Як налаштувати системну роботу з учнями та збільшити кількість повторних занять? Сьогодні на прикладі воронок KeyCRM покажу вам прикольний приклад, як можна системно працювати з своєю клієнтською базою та збільшувати повторні продажі. Отож, завчасно я створив декілька воронок продажів. Перша воронка продажу – продаж абонементів. Друга воронка – це у нас проведення уроків, тобто безпосередньо надання послуги. І третя воронка – це повторний продаж. Зараз розглянемо безпосередньо весь процес від А до Я. Наприклад, нам написав клієнт в Instagram, чи впала заявка з лендінгу в стадію новий. З ним наш менеджер зв'язується, уточнює рівень володіння, якісь наступні кроки і там визначає, хто буде викладачем в даного клієнта. Ми спілкуємось, розуміємо, що це цільовий клієнт і, наприклад, пропонуємо даному клієнту прийти на безкоштовне заняття. Клієнт відвідує безкоштовне заняття, йому все подобається, каже, що буде оплачувати. Відповідно, виставляємо рахунок, клієнт надсилає передплату, все це фіксує менеджер в самій CRM-системі. То ми додаємо, наприклад, ось товар англійська 4 заняття, якась вартість, додаємо оплату, зберігаємо і ставимо успішно завершити обробку нашого клієнта. При цьому в CRM-системі я завчасно вказав галочку, що коли ми продали клієнту вже абонемент, він в мене має автоматично потрапляти у воронку проведення уроків. Я успішно завершую цю заявку. У мене система пише, що на основі заявці створено лід такий-то. Я, відповідно, змінюю воронку з продаж абонементів освіта на проведення уроків і бачу мого клієнта Крикливенка Валерія. Тут вже, відповідно, є додаткові поля, наприклад, дата проведення першого заняття, другого, третього, четвертого. Викладач підтягнувся, рівень володіння, відповідно, з попередньої воронки. Для воронки проведення уроків можемо додати свої певні поля. При цьому хочу відмітити, що тут в мене вже немає там відображення, яка вартість товару була, щоб викладач, який працюватиме з цією воронкою, не бачив ось цієї там інформації, можливо. І далі, відповідно, вже під менеджером буде у нас числитись викладач, який проводить заняття з клієнтом. Він поступово просто фіксує, там, коли провів перший урок, він змінює стадію і фіксує, там, наприклад, на сьогоднішню дату. Потім, якщо відбувся другий урок, ми фіксуємо, коли там другий в нас відбувся урок, і змінюємо стадію. І так, аж поки клієнт не пройде там всі 4 уроки, за які оплатив, наприклад, і викладач вже натискає «Успішно завершити обробку».
Тут знову ж таки є автоматизація, що у нас створюється картка по цьому клієнту, і ця картка вже у нас потрапляє в воронку повторний продаж. Тут за бізнес-процесом вже знову ж таки зв'язується ваш менеджер з продажу, який вперше продавав цьому клієнту там, да, заняття, і відповідно запитує, там, чи все сподобалось вашому клієнту, там, не знаю, спосіб викладання, скільки це часу займало, тестові завдання і так далі, і яку оцінку студент, учень може надати там викладачу. Це ми фіксуємо для того, щоб в розрізі наших викладачів розуміти, хто краще, хто більше подобається, хто менше. Плюс ми на основі цього параметру зможемо розуміти, в яких викладачів клієнти довше затримуються і навчаються, в яких менше відповідно. Ну і це, відповідно, буде також зрозуміло по оцінці. Отож, ми беремо фідбек у клієнта і там ставимо, що взяли фідбек, змінюємо знову ж таки стадію на те, що запропонували продовження, клієнт думає, або виставляємо рахунок, і в нас знову ж таки Крикливенко Валерій каже, все сподобалось, давайте ще 4 заняття буду купувати. Ваш менеджер з продажу успішно завершує обробку, і наш клієнт знову ж таки автоматично потрапляє у воронку проведення уроків, де знову ми проходимо все те саме циклічно. Перший урок, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. Да? Успішно завершуємо, потрапляє знову в нас в повторний продаж. Для чого це зроблено? Ми таким чином повністю зациклюємо процес, і в нас клієнт не випадає з поля зору. Тобто, як тільки ми вперше продали і надали послугу, там, в нашому випадку це навчання, як тільки ми надали послугу, тобто 4 уроки, клієнт потрапляє знову ж таки в нас до відділу продажу, який бере зворотній зв'язок і намагається продати. Він не залишається у нас десь в блокноті, в Excel-табличці чи ще щось, і ми зв'язуємося з ним колись потім, причому не системно, там, коли встигли чи коли побачили, можемо взагалі забути. А у нас система повноцінно ось так по кругу ганяє цього клієнта, аж поки він нам не скаже, що sorry, мені все подобається, класно, але я, наприклад, вже підняв мій рівень там, мови до достатнього рівня, тому я поки не буду купувати. І в даному випадку менеджер вже просто відхиляє цю лід і або сам ручками ставить завдання зв'язатись з клієнтом, наприклад, через там 3 місяці, тому що якщо клієнт не буде практикуватись, може підзабуде, або в нього знову буде потреба там підтягнути рівень, бо він, наприклад, англійську тренував для того, щоб десь працювати, через квартал знову ж з'явилась потреба там покращити свої скіли. Таким чином, ми просто не випускаємо нікого з поля зору. Більше того, якщо ми зайдемо в нашу картку по клієнту, ми побачимо, скільки в нього було успішних карток. Тобто ми побачимо, що він один раз нас купував там англійську на 2000, і там в інших воронках так само в нас буде англійська 4 заняття, сума. І ми будемо розуміти просто, яку суму грошей нам клієнт там заплатив за весь час. Так? Таким чином зможемо рахувати в середньому, скільки клієнт один конкретний нам приносить коштів, і скільки ми готові витратити на маркетинг, на залучення цього клієнту. От. Більше того, в нас доступна аналітика. То знову ж таки, ми розуміємо, скільки абонементів ми в середньому продаємо, скільки нам в середньому грошей платить клієнт, на якому етапі найчастіше відвалюється, чи в якого викладача найменша оцінка і клієнт не купує повторно. Або які в нас причини заперечення є, чому клієнт може не купувати. Це також ми збираємо, це набагато зручніше, ніж в Excel-таблиці, тому що там з цим працювати не так комфортно. Як це налаштувати загалом? Це дуже просто. Ми йдемо в налаштування, воронки, і тут створюємо три собі воронки продажу. В першій воронці продажу ми вказуємо, що робити з успішною карткою. Да, ось у нас є поле «Дія з успішною карткою». Ми вказуємо створити іншу картку у воронці проведення уроків. І аналогічну операцію ми виконуємо для наступних воронок. Тобто у воронці проведення уроків, коли ми вже надали послугу 4 рази, ми вказуємо знову ж таки, що робити з успішною карткою. Успішна картка має перейти у воронку повторний продаж вже до нашого менеджера з продажу, який візьме зворотній зв'язок і продасть. І в цій воронці так само ми вказуємо, що робити з успішною карткою, якщо менеджер з продажу продав, клієнт потрапляє назад в проведення уроків, де знову ж таки, якщо ми надали 4 уроки, коли картка переходить в успіх, наш клієнт, учень, знову потрапляє до менеджера з продажу, де ми знову беремо фідбек і запитуємо в нього, чи він буде продовжувати абонемент. Більше того, цей процес можна автоматизувати ще й, щоб не менеджер додатково взаємодіяв з клієнтом повторно, а вже система сама йому надсилала якісь шаблонні повідомлення. Наприклад, ми можемо перейти в налаштування, додатково, автоматизації, і тут додати тригер, що якщо клієнт у нас у воронці, воронка, повторний продаж, освіта, потрапив в стадію новий, то система відразу за умови, що статус картки у нас повторний продаж освіта включає новий, знову ж таки, система що зробить? Вона автоматично напише клієнту повідомлення в Telegram, наприклад. І суть цього повідомлення буде така. Доброго дня, Валерій, ви в нас вже там, не знаю, відучились 4 заняття. Підкажіть, будь ласка, перше, там, чи подобається вам те, як викладає наш вчитель. Друге, від 1 до 10, яку оцінку могли там надати. Третє, якщо вам цікаво продовжити навчання, ось реквізити, поповніть, будь ласка, там, чи оплатіть на суму X гривень, і наш менеджер з вами зв'яжеться, запропонує обрати зручний час для занять. Це може бути актуально, якщо у вас немає ресурсу там менеджерів з продажу, так, щоб повноцінно цим займалась людина, і ви просто хочете автоматизувати цей там шматок роботи. Або ви взагалі, можливо, ви викладач сам, ви працюєте як на фрілансі, сам на себе, і у вас немає змоги там цим всім займатися. Хоча, скоріш за все, ви і так комунікуєте з клієнтом, це можете робити в розмові. Дану автоматизацію можна робити і через певний час. Наприклад, якщо клієнт каже, що він там, йому потрібно подумати, чи він в цьому місяці не планує займатися, там, зв'яжіться зі мною через місяць, два, три, ми можемо налаштувати таким чином, щоб система автоматично через, наприклад, там, 2 місяці надіслала подібне повідомлення, там, аля «Доброго дня, Валерій, ви в нас там навчались, тренували свої навички володіння англійською мовою. Підкажіть, будь ласка, чи актуально вам знову повернутися до навчання, тому що з часом навички втрачаються, їх потрібно підтримувати на належному рівні». Ось і все. Таким чином, ви завдяки автоматизаціям не будете втрачати клієнтів, системно з ними працюватимете, ніхто не випаде з поля зору, і замість того, щоб навчатись там 4, 6, 8 занять умовно, ви за рахунок цієї системності зможете збільшити кількість занять і, відповідно, свій прибуток. При цьому полегшите собі життя, тому що не потрібно буде це все тримати в голові, виписувати в якийсь блокнот, табличку і так далі. Тому що в CRM це все набагато комфортніше та простіше виконувати. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.